У зв'язку зі збільшенням розміру і мінімальної заробітної плати, і прожиткового мінімуму відбулися зміни і в частині надання компенсації роботодавцям за працевлаштованих осіб. Микола Чернов, директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості, розповів, якими програмами можуть скористатися ті, хто візьме на роботу людей з числа внутрішньо переміщених осіб.
Якщо раніше, у 2023 році, роботодавець, який працевлаштовував людину, яка є внутрішньо переміщеною особою, мав право на отримання компенсації за працевлаштування такої особи в сумі 6700 гривень мінімальної заробітної плати протягом 2 місяців, то з 1 січня змінився цей порядок, і тепер з 1 січня у разі працевлаштування внутрішньо переміщеної особи роботодавець має право подати заяву на компенсацію за заробітної плати цій внутрішньо переміщеній особі у розмірі 7100 гривень і збільшено термін виплати такої компенсації. У 2023 році він становив 2 місяці, зараз 3 місяці.
Тож роботодавцям слід звернути увагу на внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають у пошуках роботи, говорять у Шосткинській філії. Також дещо змінилися і умови працевлаштування переселенців, які мають інвалідність.
Якщо роботодавець приймає на роботу внутрішньо переміщену особу із числа, яка має інвалідність, особу з інвалідністю, то термін компенсації такої становить 6 місяців. Тобто роботодавець може за працевлаштовану особу внутрішньо переміщену з інвалідністю отримати півроку, повністю компенсується мінімальна заробітна плата.
Окрім того, у службі зайнятості діють і інші програми компенсації для роботодавців.
Програма компенсації роботодавцям їх витрат на пристосування, облаштування робочого місця для осіб у разі прийняття на роботу осіб з інвалідністю. Служба зайнятості компенсує такому роботодавцю його витрати на облаштування робочого місця у розмірі 10 мінімальних заробітних плат, якщо він працевлаштовує людину з інвалідністю другої групи, і 15 мінімальних заробітних плат у разі працевлаштування людини з інвалідністю першої групи. У минулому році взагалі роботодавцем була прийнята по По місту Шостки одна людина з інвалідністю другої групи. І цей роботодавець скористався цією програмою, створив умови, належні умови на робочому місці і отримав від нас, від служби зайнятості, компенсації своїх витрат.
За словами Миколи Чернова, цьогоріч є перспективи отримати компенсації за працевлаштування осіб з інвалідністю і третьої групи. У Шосткинській філії також планують збільшити охоплення жителів громади і району в цілому тимчасовою зайнятістю.
Воєнний стан, вакансій для заповнення, ну, на жаль, да, скорочується кількість вакансій, тому ми будемо вживати заходи по забезпеченню наших безробітних громадян тимчасової зайнятості. Це громадські роботи і це суспільно корисні роботи в умовах воєнного стану. Зараз триває підготовча робота, і десь починаючи вже з лютого місяця ми будемо активно задіювати ці програми в своїй діяльності. Ці громадські роботи можуть фінансуватися як за рахунок коштів фонду, або на умовах співфінансування з місцевим бюджетом, або за рахунок тільки місцевого бюджету.
Як повідомив Микола Чернов, кількість працездатних осіб з числа внутрішньопереміщених, які скористалися послугами Шосткинської філії у 2023 році, становить більше 200. 70 з них вже знайшли собі роботу. Діють у центрі зайнятості й інші вигідні програми компенсації за працевлаштування різних категорій громадян, які допоможуть роботодавцям зекономити власні кошти. Детальніше про них можна дізнатися безпосередньо у Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості.